Дзвін пам'яті та надії – це традиція, яку від сьогодні започаткували у Києво-Печерській лаврі. Щоранку після загальнонаціональної хвилини мовчання на Великій лаврській дзвіниці битимуть у дзвін дев'ять разів. Стільки років триває російсько-українська війна. Більше розкаже кореспондентка п'ятого, наша Лідія Середюк. Вона з нами наживо. Лідія, то розкажи, будь ласка, як пройшла перша церемонія?
Аню, ми сьогодні піднялися на самий вершечок Великої Лаврської дзвіниці, і не лише тому, щоб споглянути на красиві засніжені краєвиди Києва, і щоб стати свідками цієї традиції, яка сьогодні вперше відбулася. Отож, сьогодні ми всі піднялися на гору, і там відбулася молебень за весь український народ. Потім була загальнонаціональна хвилина мовчання, і після цього вже вдарили дев'ять разів у цей великий дзвін неподалік Успенського собору. Були присутні керівник Національного музею Києво-Печерська лавра, також виконувач обов'язків намісника Києво-Печерської лаври і е, чимало е, військовополонених, які перебували у російських катівнях і нині уже на волі, на своїй батьківщині. І сьогодні зазначили, що саме за українських захисників і на згадку про них лунає цей дзвін, також про нагадування про боротьбу, яка триває уже дев'ятий рік поспіль, і також про усіх українських військовополонених, яких обов'язково чекають додому. Я пропоную зараз послухати докладніше про цю нову традицію.
Згадка про людей, які перебувають в полоні, це одна з найважливіших наших, один з найважливіших наших обов'язків. Ми повинні пам'ятати, що тисячі українців перебувають в полоні і утримуються незаконно Російською Федерацією. І саме Лаврський дзвін на дзвіниці, на Великій Лаврській дзвіниці має нагадувати всьому світу, в тому числі про тих полонених, які перебувають в заручниках у Російської Федерації. І дуже важливо, щоб ця акція тривала до повернення останнього полоненого з російського полону.
Від сьогоднішнього дня започаткована необхідна і добра традиція. І хотів би наголосити ще на тому, що наша українська лавра є прихистком для наших військових, для тих людей, котрі чекають своїх чоловіків, своїх батьків із війни. А тому Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, якщо до того періоду, як ми знаємо, тут молилися за російське воїнство, за російську державу, то зараз ми молимось тільки за свою батьківщину, Україну.
На сьогоднішній події були присутні родичі військовополонених, які зараз в такому дуже тривалому режимі очікування і дуже чекають своїх рідних додому. Багато хто з них просто не міг стримати сліз під час биття у дзвони. І також були самі полонені, які повернулися з полону. І це, зокрема, Орест Козацький, якого називають очима Азовсталі, і також Юлія Паєвська на позивний Тайра, парамедик, яка повернулася з російського полону. І от вона дуже емоційно відреагувала на биття у ці дзвони. І усі військові полонені, вони долучилися до виконання цієї традиції. Я пропоную послухати.
Надії, ми надіємося, що повернуться всі полонені, всі наші побратими і посестри, і що ця мряка розвіється. Сьогодні проглянуло сонце, і це гарний знак, як на мене. Я дуже надіюсь, я молюсь, щоб ті, хто там в підвалах ув'язнені, почули цей дзвін. Все це нам дає надію на перемогу, на свободу, на спокійне, нормальне життя.
Отож, відтепер щоранку після загальнонаціональної хвилини мовчання із Великого лаврського дзвону буде чутно дзвін дев'ять разів, як нагадування про нашу запеклу боротьбу. І не могли сьогодні не запитати Максима Остапенка про ситуацію у так званій нижній частині Києво-Печерської лаври, адже знаємо, що там дотепер вирує У Пе Це Ем Пе і триває процес передачі цього майна у руки державі. Отож, Максим Остапенко зазначив, що нині трохи затягнувся судовий процес, адже всі суди першої інстанції щодо користування майном національний заповідник виграв, утім московський патріархат позивається нині, тому поки в такому режимі очікування і в судах продовжуються ці справи. Окрім цього, зазначив Остапенко, що усі такі е, деталі московської пропаганди, яку виявляли під час перевірок комісії, а також незаконне виробництво, зокрема кераміки та інших деталей, уже вилучили, поприбирали. І нині у Нижній лаврі залишаються монахи, ті, які користуються келіями. Отож, така ситуація і на території Києво-Печерської лаври, і про деталі української традиції, яка вже стартувала від сьогодні у Великій дзвіниці неподалік Успенського собору. Аню.
Лідія, дякую тобі. Лідія Середюк була з нами на зв'язку і почули ми про нову, нову традицію у Києво-Печерській лаврі.
Велика Британія тим часом передала Україні ракети, які допоможуть у боротьбі з шахедами. Про це пише видання «Таймс». Однак офіційної інформації від Києва чи Лондона поки що немає.
Just entering service with the British military. So how does it work? Well, Martlet uses a laser-guided beam rider system.
Мартлет – це легка багатоцільова керована ракета. Вона важить тринадцять кілограмів, може нести боєголовку вагою три кілограми.
He tracks it in his sight and launches the missile. Using a joystick, they're able to rely on heat or a radar signature for guidance.
Ракета має велику дальність стрільби до восьми кілометрів, але невелику швидкість. Це дає оператору більше часу для прицілювання та робить стрільбу точнішою. Зброю наводять за допомогою лазера. За даними порталу «Мілітарний», торік Збройні сили України вже могли збити російський дрон «Орлан» новітнім британським Пе Зе Ер Ка «Мартлет».
Just entering service with the British military. So how does it work? Well, Martlet uses a laser-guided beam.
І це була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь. Далі у нас марафон «Незламна країна». Багато цікавого. Будьте з п'ятим. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що дивитесь нас, і дякую, що дивитесь нас в Ютубі. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте вподобайки нашим відео. Ну і, звісно, коментуйте те, що ви чуєте і почуєте зараз з екранів своїх гаджетів. У нас є чат під цією трансляцією. Заходьте, буду вам всім рада. За першої ж можливості з вами там спілкуюсь і ставте питання до гостей нашого марафону. Я їх теж буду озвучувати в прямому ефірі. Роман Світан, полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор, з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Приветствую, желаю всем здоровья.
Дякую, і ми вам бажаємо здоров'я. Ну що, давайте говорити. В Криму там сьогодні знову була бавовна. Місцеві пабліки повідомляли, що лунали вибухи у Керчі і у Феодосії. Чи дізнавалися ви, чи читали ви інформацію, можливо, десь обновилося, що там відбувалося, що гриміло вночі?
Примерно в районе четырех десятков наших беспилотников выходило на военные объекты в Крыму. Это и в Керчи, в основном это системы противовоздушной обороны и строящиеся корабли на Керченском судостроительном заводе. Это в Феодосии базы, нефтебазы и системы П В О, под, под Феодосией есть там определенная площадка. То есть основные удары были нанесены как раз по логистическим цепочкам переброски техники и топлива и системам противовоздушной обороны. Но в течение суток, я думаю, Генштаб подтвердит поражение некоторых объектов. Надо понимать, что при создании определенной волны беспилотников, часть беспилотников, она идет как, как раз на отвлечение системы П В О на себя, то есть часть беспилотников сбивается для того, чтобы основная ударная часть прошла, выполнила свою боевую задачу.
Так как реально было довольно-таки громко, мягко так скажем, в Крыму сегодня ночью, скорее всего, часть, часть объектов была уничтожена, тех, которые поставлена была задача. Но в течение суток Генштаб должен подтвердить.
Угу. А чи можуть росіяни якось, пане Романе, приховати те, що було пошкоджено, можливо? Ну, по типу, щоб ми, знаєте, не дізналися інформацію, що в них все в порядку.
Нет.
Там, ну, попадали уламки десь.
Нет, дело в том, что достаточное количество у нас систем подтверждения выполнения боевых задач, начиная от групп, которые находятся в, в Крыму, и заканчивая спутниковой, спутниковым контролем. Потому вот где-то в течение суток мы получаем фото со спутников, и дальше идет такая кропотливая работа по дешифрации этих фотографий, и дальше подтверждение. Сравниваются фотографии до удара, после удара, и дальше идет подтверждение. И, и потом обрабатывается уже